Для неї працювати за швейною машиною – звична справа. З самого дитинства Галина Кравчук шила одяг для ляльок. Зараз же з легкістю може викроїти сукню для себе. Любов до однієї з найдавніших професій у дівчини виховала мама. Дівчина каже, що всі суперниці достойні, однак у свої сили все ж вірить.
Завдання не сильно були складні і надіємося на перемогу.
Стати найкращою кравчиною мріє і Ольга. Більшість одягу для себе та рідних шиє своїми руками ще з юних літ. Тож розповідає, що із завданнями на конкурсі впоралась з легкістю.
Я дуже з дитинства мріяла ну, стати кравцем. Надіюся на перемогу, тому що хочу, хочу, ну, звичайно, на, попасти на всеукраїнський конкурс.
Щоб стати найкращою кравчиною, окрім ідеально простроченого шва, дівчатам потрібно володіти і теоретичними знаннями. Відтак конкурсантки проходили тестові завдання з чотирьох профільних предметів.
На теоретичний тур виносяться питання з усіх предметів теоретичного циклу: матеріалознавство, обладнання, технологія конструювання швейних виробів. Теоретична підготовка теж дуже важливу роль відіграє, тому що дитина має знати, з якої сторони пришити, по якій деталі, по верхній чи по нижній, по основній чи по допоміжній.
Окрім теоретичного туру, дівчата шили сукню. Зробити це конкурсантки мали за сім годин. Загалом участь у конкурсі взяли восьмеро кравчинь із професійно-технічних училищ Рівного, Березного, Корця та Острога.
З кожного закладу є по два учасники. Переможець даного конкурсу буде приймати участь у всеукраїнському конкурсі у місті Луганську у квітні місяці.
За підсумками конкурсу найкращою кравчиною стала вихованка Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Ольга Устимчук. Вона і представлятиме Рівненщину на третьому етапі всеукраїнського конкурсу серед кравців. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».